Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. Розпочинаємо наше нове відео. Дякую, що залишаєтеся з нами, переглядаєте наші відео і продовжуємо знімати для вас нові. Тому залишайтеся з нами надалі, ще Ілонка до нас біжить. Ілона, привіт-привіт! Ілонка, привіт! Що в нас із нового? Ми попрали килим. Попрала я цю накидку, що треба гарно заправити. Понаводили порядки трохи. Саші ще немає, там працює. Господинька прибрала свою кімнату сьогодні гарненько. І пише домашнє завданнячко. Молодець. Яку букву вчили?
Л. Л.
Л. Угу.
А звук Л.
Угу.
Не Л, а Л.
Л. Да. Угу.
Бо хтось перепутав.
Угу.
Треба було Л.
Ага.
А хтось сказав Л.
Подобається в школі тобі? Розкажи нашим підписникам. Подобається в школі?
Так.
Який тобі найбільше подобається предмет? Урок, який найбільше подобається?
Ігри. Фізкультура.
<laughs> Да. А читання, математика, приклади рахувати.
Ну то. А мені. Приклади сюди. А мені.
Це Діночка ходить в нашу дитячу школу. І хто тебе вчителька?
Вічити.
Дві, розкажи, як твою вчительку звати?
Во і поїхала ще одна.
Або це хто, як її звати? Вікторія.
Вікторія Сіна.
Да.
А
Покажи, як ти математику пишеш ще.
Зараз покажу, які 8.
Яку ви цифру сьогодні вчили?
8.
Угу. Давай показуй. Угу. Ну, тільки оця верхня має бути майже однакова, в тебе замаленька трошки.
Отака.
Угу.
Пальчиками дихаю, отако дихаю.
Угу. Добре, добре.
Бач. Мама ще чуть-чуть диха.
О, молодець, супер. Старайся, дівчинка.
Мам, ти
Угу, бабуся побачить теж. Підготовка в нас йде. Дівчата вже вдівають фартушки.
Ото і треба
Вони дуже чекали цей момент, поприбирали. Тепер в чистоті будемо працювати.
Де? Де? Я не знаю.
Ілонка вже чекає там. Да.
Не знаю.
Ось. Сестричка допомагає.
Мам, спіши.
Не можеш? Зараз зав'яжу. Ну що ж, господинки мої готові. Я підготувала для них вчора желе, і зараз вони будуть робити собі желе із таким кремом сметанковим. І забігаю наперед, відео вийшло дуже велике, дуже довге, тому кому цікаво, передивіться, як ми працювали з ними, а кому не цікаво, просто перелистуйте, тому що трошки наші розмови, як вони працюють, вам все показала. Молодець, все правильно. І кожен собі будете робити, да?
Да.
Зараз тарілочки дамо. Зробила я крем. Ось крем, такий крем, сметанка із желатин, цукор збила.
Ой, я хочу такі купити.
Так, і тепер дивіться, як ми будемо робити. Зараз ложки.
Попробувати. Я вже звикла. Мам, я хотіла попробувати.
Беріть трошки желе
Чуть-чуть тогда.
різних кольорів.
Попробувати.
Бери, попробуй трошки ножиком.
Різних кольорів.
Да, наприклад, отак, різних кольорів всякого. О, трошки зеленого. Так як ми колись робили з вами, пам'ятаєте?
Мама, я хочу. Мені хочеться носиком опачі.
Ложкою бери, ложи. О, і тоді трошки крему, потім знов чуть і знов крему.
Очі, мам.
Різних кольорів.
Мам, очі.
Да, да.
Ось сюди.
Ні, собі, роби, собі своє роби, добре? Різненьких кольорів.
Отак?
Угу. Можна теж. Так, ще бери інший. На, тримай. А я буду сирнички робити, добре?
Да. Очі.
Угу. Все, робіть, як вам подобається.
Тільки, щоб не все ж, так?
Да, трошки, що бачите, у нас крему багато вийшло. Ну, давай, Юлічка, вже тобі крему. Трошки можеш перемішати і знов желе.
А чого? А чого?
І воно захолоне і буде такий десерт. Трошки перемішай і знову желе бери. Да, трошки забагато сметани. О, бери тепер ще желе, ще червоного візьми.
Я будемо ще, напевно, якогось рулета пекти, бо багато крему зробила.
Ой. А його можна облизувати?
Ну, не бажано. Бо ви зараз облизуєтеся на ложку чисто. Все, цими ложками беріть.
А там що ж? Взагалі. Чому? Мамко, де ходити? Ось сюди.
Так, це ложка хай буде. А я купила майже 2 кілограма сиру сьогодні кисломолочного. І хочу зробити сирників. Заморозимо. Сьогодні я робила малятам, а вони ще захотіли. У мене вже нема в заморозці, так дуже зручно. Класно вам?
Ну, а то що разом робить?
Оце то десерт. Кожен сам собі. Ілонка, а ти що там?
Мама, що? Мама, геть ти, мам.
Угу.
Один на геть, мам.
Сипемо цукор. Цукру. Що, класно виходить?
Да. І ще один.
Угу.
Мам, а сюди теж буде?
Я буду робити, так. Да. Мені ще желе остав.
Ох, я не вот що хочу, я ти тебе тут. Чуть-чуть не так зробилося. Мене.
Манку.
А чого манна каша?
Для сирників.
Мам, ще мені крем.
Бери. Обережно з черпачком.
Мама, я хочу.
І рисове борошно я додаю.
І мені треба ще крем.
Яйця і будемо блендером забивати все. Дівчата мої щасливі, працюють, а я трошки розповім вам про сирники. До сиру, як ви зрозуміли, я додала цукор, яйця, манку та рисове борошно. До речі, завжди я стараюся у сирники додати рисове борошно, мені з ним виходить смачніше. Собі трішки купила і мені його надовго вистачає. І потрібно блендером все перебити. Раніше я ніколи не перебивала, це побачила в однієї дівчини і спробувала все переблендерити і тепер формувати сирнички.
Ось таке в нас вийшло. Захуст вже у нас крем захолов. Це зараз ще швиденько в стаканчики візьму. Ось. І отакий буде десертик.
Я ще хочу.
Трошки беріть, посипайте і все, і дівчат. Свої оцім таким дрібнішим візьміть.
О, да-да-да.
Ось. Діти щасливі.
Отак.
А я з сирничками вже працюю. Мені єдине, що таке тісто дуже молоде. Побачила один рецепт. Попробую, побачу, як воно буде. І так стаканчиками формую. У нас от така обстановочка з дівчатами. Борошна у сирники я не додаю багато, на цю кількість сиру десь грам 100. І тоді у борошні я формую сам сирник, як ви бачите, стаканчиком, і виходить гарна кругленька форма. І буду заморожувати. Потім в аерогрилі чи на сковорідці під кришкою їх можна смажити. І забігаючи наперед, вони вийшли дуже смачні і дуже класні. Зараз ви все побачите. Запекла я в аерогрилі пописані руки фломастером. Сирнички. Вони м'ягенькі, нічого не розпливлося. Супер. Дуже добрі. Класні, так?
Угу.
Тому все хорошо з ними. Вже спати будуть дівчата. А хто плямкає? Плямкати не можна.
Я суп. Але так смачно.
Забуваю.
І мені хочеться прям.
Угу. Як смачно, то Юлічки хочеться плямкати. Але ти все рівно не плямкай. <laughs> Все смачного нам.
А що гаряче, то.
Доброго ранку. Діночка вже буде смакувати желе своє. Ану, знімай пробу. Смачне? Дасиш мені попробувати?
Так.
Дуже смачне, готуйте своїми дітками. А яке воно в тебе гарне вийшло. Кольорове таке. Юлічка на уроці і буде теж їсти своє желе, так?
Так.
Тільки ж ти все зараз не з'їш, ще на потім залиш трошки, добре? Бо так, якщо з'їсиш цю порцію, то лопнеш. <laughs> Смакота. Ти казала, доця? Скажи мені ще.
Дякую, що ти зробила мені.
Як мило. На здоров'ячко. Це ти ж сама собі зробила?
Ні, я казала, дякую, що ти сама собі зробила.
А, желе я колотила, да?
Угу.
Дітки, дітки. Я чайок тут п'ю. Прийшла наша школярка, буде пробувати желе своє.
У мене
Ну, давай.
Так багато.
а моє?
Твій витвір мистецтва.
А мене мало, мам.
Яке гарне.
Мене мало було.
Да, ось яке воно. Смачне? Білий крем смачний?
Мене мало було.
Угу.
А вас багато.
Нас відключили світло. Аварійні відключення після сьогоднішньої ночі і, відповідно, і дистанційне не може відбуватися. Отаке. Але два уроки пройшло, да, Юлічка? Чи навіть три? Це вже третій.
Да.
Це вже третій.
Ну,
Ти їсиш, Ілона? Сирничка?
ми фізкультури не будемо.
Ну, фізкультуру вже ні.
Ну,
Мам, дивися, собаки кусаги.
я знаю, що вчителька скаже, звісно, зробити повторити.
Мам, дивися, собаки.
Да, бачу, бачу. Ти вже йдеш спадки.
Юліка, Юліка, а мені то є.
Йдемо спадки. І сьогодні я хочу для вас показати дуже класну розпаковку. Це відео трошки раніше я знімала, як ми збиралися на служіння в неділю. І зняла відео дівчат нові наряди. І зараз вам все розкажу і покажу. Розпаковка. Прийшла нам посилочка. Дуже класний магазинчик. Хочу сьогодні з вами поділитися. Зараз я попрасую і вам все покажу. Тут просто неймовірна краса. Будемо цих малявок приодівати.
Все.
Просто молота.
Щаслива дитина. Просто мега гарно. Подивіться, який сьогодні буде family look. І ти щаслива. Зараз будемо вдіватися. Оце мені дуже сподобалося. Такі спіднички.
Моя.
Юлічки, Діночки і Ілонки з такою пов'язочкою. І ось ці атласні, який тут гарний, якісний атлас. Добренько. Як гарно, якісно пошито все. Взагалі. Зараз ми приміряємо і вам покажемо. І залишимо вам в описі під відео посиланнячко. Подивися. Посиланнячко, де можна замовити таку красу. А ми будемо вдіватися і вирушати на богослужіння. Ось позаплітаємо діток і покажемо вам зараз. Просто краса. Трошки тут, Юлічка, так. Дуже гарні дівчатка. Ну, покрутіться. Не спішіть. Дуже гарні. Зараз ще Ілонку одінемо і просто краса. А ну тепер давайте ще атласні поміряємо. Зараз ще мама принесе. Але ви гарні. Такі мої миленькі дітки. Вау, які красуні! А ну ставайте гарненько. Все рівненько станьте, беріться за ручки. Сестрички, Діночка, чуть вперед. Підійди чуть вперед, Діночка. Ох, яка гарнуща.
Я долго.
Які донечки.
Я йду вчитися.
Не спіши, не спіши. Що, хочете в цих іти сьогодні? Яких будемо йти?
Три.
Але ці теж дуже гарні. Так блистить. Який гарний колір шоколадний. Ілонка, ти до нас? Тебе будемо одівати зараз. Все, бігом ідемо, спішимо заплітатися, да? І гарнюсічки будете, дівчатка мої. Юлічка, гарненько ставай. Ану, покрутіться. Помаленьку. А, які гарні сестрички, ви дуже гарні, все. Красуньки. Взуватися і на вихід. Що це за красунечки? І в Ілонки є спідничка. Красуні. Все, вирушаємо. Ну що, яка гарна дівчинка? Ну що ти гарна дівчинка наша? Ви просто подивіться, як їй гарно. І спідничка, це Юлічкина спідничка. Зараз ще Юлічка вдіне, давай.
Так, ще одна у нас красунечка є. Діночка щось не захотіла, немає в неї настрою. Ілона! Юлічка ще, Юлічка, ну сядь біля Ілонки ще. Сядь. Ну просто. Ну просто милота.
Мамо, так має бути.
Да, так. Що? Дуже гарно. Діночка, йди вдівай юбочку. Все, злазить дівчина. Ще хочу показати, раніше мені тітка передавала ось такі чорненькі. Різні фасони, які хочете, замовляєте. І ось така Ілонка є із бантиком таким. Дуже гарний колір. Отакий ось. Юлічка захотіла, щоб її ще сфотографувала біля піаніно. Дівчинка наша, тобі подобається так гарно, да? Дуже гарно. Гарнюнечка. Ну що ж, ми вам все показали, розказали. Сьогодні Діночка не в настрої, не захотіла одіватися, але ви бачили раніше відео, їм дуже гарно. Тому залишаю вам в описі під відео сторіночку магазинчику For You Babies, де все для діток. Якщо у вас є малята і ви шукаєте якийсь гарний, якісний одяг, вам пошиють на замовлення. Тому звертайтеся. І на цьому я вже хочу прощатися з вами. Дякую, що залишаєтеся з нами. І зараз я вам ще вставлю коротеньке відео, як там працює Саша, що в них нового, вони вже майже завершують. Тому гарного вам перегляду і всім пока-пока.
Всім доброго ранку. Знаходимося на Волині. Ми продовжуємо працювати. Ми вже закінчимо. Ось таке в нас вийшло. Тут вже зробили. Тут вже зробили. Задню сторону зробили. Ще тільки перед там. Вход. Тут цеглу повісили в повітрі. Вісить собі. Ось так. Ну, не геть в повітрі. Положили уголок. Там.
І ось так буде стояти. Ми працюємо, а нам виносять тепленьке молочко, щоб були здорові, щоб працювали.
Довго-довго працювали, щоб багато не їхали.
Трошки зробили. І будемо йти обідати. До вікна якраз. Так, у нас червоний борщик і чебуреки. Залишилось зовсім небагато. Ось там ще трошки доложить і все. Ну, у нас вже вечоріє і ми закінчуємо з муровкою. Все, ось так.